Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну рульову від торгової марки Neko. Як вони називають, Headset англійською мовою. Ця рульова до велосипедів, які мають вілку розміром штоку 1 дюйм. Тобто мається на увазі це велосипеди класу Україна, Мінський, де стандартна рульова, яка має різьбову конструкцію кріплення. Що входить? Це чашка, яка вставляється в нижню частину рами. Потім сюди вставляється підшипник. І пам'ятайте, підшипник завжди вставляється в раму шариками до поверхні, там, де вона соприкасається. Так? І потім вже одягається знизу вілка на шток. Інша частина комплектуючої цієї рульової — це інша така приставка, яка вставляється зверху в раму. Потім вставляється підшипник. Теж пам'ятайте, що шариками до місця, там, де контактують цей підшипник. Ось так. І потім зверху ставиться оця направляюча на вілку. Вона не дозволяє вілки шататися. Потім вставляється, як ви бачите, ось оце кільцо, щоб воно було. Кільцо має ось такий зубчик, що завжди на всіх велосипедних вілках, щоб воно не крутило. Це контргайка. Потім вставляється, закручується ось оця шайба і в кінці контргайка, як її називають, на вілку закручується ця гайка. Це стандартні якісні запчастини до велосипеда. І коли бажають купити щось більш дороге, щось більш зацікавлене, то це стандарт якості, який виробляється в Тайвані, що і вказано на самій рульовій. Made in Taiwan. Це сталева. Бачите, воно замагнічує. Це все сталева конструкція. І через це, ну, воно недороге. Але за якістю стандартна. Якщо вам потрібно це встановити на велосипед, ви можете купити цю рульову Neko і встановити. Пам'ятайте, підшипники потрібно завжди мастилом змащувати, але, ну, стандартним, якісним велосипедом, не солідолом. Сподобалась рульова від торгової марки Neko до велосипедів Україна, Мінський. Приходьте, купуйте. Рульова під різьбову Вілку однодюймову продається в нашому магазині на Харківському шосе. Сподобався відеоогляд? Залишайте відгуки на нашому YouTube каналі VeloViva. Бажаєте замовити? Переходьте по ссылці нашого YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і замовляйте. Постійним покупцям знижки. До зустрічі!